Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, виїхали трішки покопати сьогодні з батьком. Батька металошукач Марс Велес. У мене minelab x-terra Elite. Там ходить Ваня Квазар еф три і Вован xp Deus. Коротше, приїхали пошукати щось цікаве по черняхівській культурі. От. Ну і відповідно, якщо щось буде, будемо вам показувати. Ви вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь, хто не підписався, запарюйте чай, каву і гарного перегляду. І обов'язково е, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Номер закріплений у коментарі та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві дрони для батальйону К два. Збір діє на постійній основі, тому буду дуже-дуже вдячний за підтримочку. Ну все, нам гарних пошуків. Погнали! Глядачі, у Вані є перша знахідка візуальна. Ось таке круте прясельце випало, на жаль, є скол. От, але загалом файне. Клас. Кілька шматочків бронзи ще, до речі, у Вані є і копієчка радянська. Радянська, да? Да. Отак. Продовжуємо. Так, друзі, ну що ж, е, ходжу на програмі Парк два, мультичастота, чуйка двадцять два, ґрунт шістдесят два, звук двадцять п'ять, threshold нуль, поліфонія, е, швидкість три, ферм нуль. І вирізана перша поділка дискримінації мінус шістнадцять. Такий сигнал був. Є перша знахідка. Ось така спиночка фібули. Підуставша вона, звісно. Лише одна назва, що це фібула. От, ну, але сам факт того, що є пластика, є черняхівська культура і є, друзі, кераміка. Супер. Глядачі, Ваня знайшов шматочок фібули. Ну, така фібула була досить крута. От, а вона випала копієчка, але з неї хтось хотів зробити колечко, але не встиг. Ну так. Глядачі, був сигнальчик, дивіться, випала фалерка невеличка. Від кінської упряжі, скоріш за все. О, бачите? Класно. Треба о, на білому фоні. Ось така. Прикольно, ціленька. Супер. Дивіться, яка вона крута знахідка, срібний амулет-будиночок. Е, на жаль, куточок відламаний, а так повністю ціленький. Дивіться, ти що, клас. І що там, і ще шматок срібла є, покажи. Вон, бачите, шматочок срібла ще. Ну, це заліковий. Міг бути золотий, звісно, ну, дякувати і за такий. Клас. Так, друзі, йде Вова, махає, махає приладом і бачить, щось там лежить.
Дивіться, яка пряситься. Вау, ціленьке повністю. Клас. Другий сьогодні. Супер, одне у Вані, одне у Вована.
А Ваня теж знайшов?
Да, в самому началі біля машини.
Клас. Біля машини?
Да. Супер. Глядачі, дивіться, у мене випав е, терочник. Камінчики, яким перетирали там чи зерно, чи якісь е, лікарські рослини робили, там е, мазі, ефірні якісь масла добували. Коротше, чук-чук-чук і пішов. Таке прикольно. Берем. Чи дивіться, яка вона крута знахідка. Е, спиночка фібули, але, друзі, непроста. Це в нас кельти. І це та фібула, яку я мріяв знайти.
Фібула.
Е, скорпіон я на них кажу, тому що в них тут хвіст ще такий йде. Він, на жаль, тут відламаний. От, і ну, просто точно як скорпіон виглядає. Просто неймовірна краса, голочка теж відсутня. Але Іван Ліра, я думаю, все може чітко, гарно відреставрувати. Клас. Оце, оце тема, да, це тема. Супер. Ну, вітаємо, це вона перша кельтська фібула.
Гарно. Необичні такі.
Да. Кайфові. Щось впало. Мій прибор і лопата.
Не дивись сюди, не дивись, не нервуй.
Супер. А от і в мене візуальна знахідка. Файнюча. Та ти що, дивіться, яке, друзі, прясло. Я ще таких не бачу. Хе. Прикол. Класно. Плоске. О, супер і ціленьке. Кайф. Заліково. Глядачі, є дуже гарний сигнал. сімдесят вісім, вісімдесят. Спробуємо купнути разом. Може, звичайний шмурдяк. Та ти що? вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Ну. Ти що це таке? Капець. Алюмінієва шайба. Да. Дивіться, вона випала така штука. Коротше, це кістка, але е, між кістками цими є вон такі пластиночки бронзи, блін, як це знімати?
Ти на сонце стань, щоб сонце від... О.
То я екрану не бачу. От, коротше, воно бронзовими цими пробито, закльопочками.
Браслет.
От, а посередині, коротше, така вставка, щоб воно, ну, полукругом було. Типу, як, ну, Вован предполагає, що, можливо, браслет з кістки. От, і такий полукругом.
Це як завіс оце. Це завіс, який ходить з двох пластинок.
Ну да, да. Щоб воно полукругом, типу, було. Блін, прикол. Ну, це прикольно. Можливо, хтось таке знаходив, може підкаже, що це. Точно. Але цікаво дуже.
Інтересно.
Чи в мене спиночка фібули? Знову ж таки, вбита просто, просто капець. Такий собі скорпальйончик. Друзі, є сигнальчик. дев'ять десять, але такий він яскравий. Може бути фібулка.
Сім. Оп. Я що казав? Фібулка.
Ти знімаєш?
Да.
Розкажи, де тебе тьотя мацала. Перезнімай.
Фібулка. Бачите, з ким доводиться ходити? Одні шалоніжки. Ну так, клас. Так, є сигнал. Ні, це він там був. Є, друзі, сигнал. О, це що таке? Ого, який язичок. Дивіться, друзі, який язичок від пряжки. Прикол. Хм. Берем. Чи дивіться, яку Ваня круту фібулу знайшов. Повністю працює. <laughs> Повністю, друзі, працює. Попередній раз ним копали, він знайшов срібну, абсолютно цілу. От, а цей раз бронза дуже гарна. І така, ну, не тоненька, широченька, масивна, класна взагалі. Супер. Вітаємо. Рідко попадає цілі, дивіться, та ти що. Клас. Друзі, підійшли до батька. Що він там? Що?
О,
О, білончик. Так, коротше, пряжечка, закінчення від пряжечки.
серебро.
Царьок один. Таке і...
Сюди нам грибочки надо.
Опа. Срібельце, п'ятнадцять копійочок, тисяча вісімсот шістдесят перший рік.
Ядерна детонація.
А дальше?
Круто.
Можна дальше тобі зразу.
То ми так ніколи поїмо, і так буде завтра.
Так, ну вітаємо. Е, зараз, друзі, підемо пообідаємо, пожаримо картохи на дискові і будемо продовжувати.
А у вас
А, друзі, бачите, бобри працюють. Повалили дерева. Вон, а вон, лебеді. Такий ставок в зарослях. Прикольно. Опа. Багаття горить. Хлопці чистять барабольку. Короче, все як має бути. Красота. Так, свіжина. Ой, смакота зараз буде. Картошечка. Все по феншую, ні? Отак потрібно копати. Да, Діма, Шипшина, привіт. Кстати, бачили сьогодні Шипшину, тебе згадували. Будеш дивитися, привіт тобі великий. Заїжджай в гості на картошечку і шипшину. О, як смако... смачно виглядає.
Прокинувся я вранці, поглянув у вікно, там сонце світить ясно, погода саме то. Швиденько я поснідав, зробив собі чайок, почав я пакувати md в свій рюкзачок, запхав туди я штангу, котушку і блочок, і не забув я піна покласти в рюкзачок, зробив у термос кави і бутилік поклав, фіскаль узяв на плечі, на пошуки помчав. Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі, махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф, таке життя камрада, it's my life. My life.
О, якось так.
Ну ти.
Пеньочки в тему, ті, що бобер наточив.
<laughs> Ти, ти знімай.
Шикарно. Він каже, ти знімай, ми будемо їсти.
Знімай, знімай.
Ну, так вилка ж нормальна є.
У мене є.
Тут нам добавка є.
Я знаю.
Що, думаєш, він не миє?
Коротше, у мене руки тремтять.
Да.
Пообідали, зайшли на поле, дивіться. Ось такий сигнал. Я знімлю зараз це.
А гурт.
Знімлю кігурт.
Гурт, гурт. Гурт.
Та ну нафіг. Та ну нафіг, ти що гониш?
Да-да. Пісочок. Пісочок. Для Юра.
Друзі, золото.
Вітаю.
<laughs> Дякую.
Да?
Йолки-палки.
А,
Золото. Є. Та ти що?
класично чи чергове, чи як?
Чергове. Чергове золото, да? Ух, ти що, кайф. Друзі, перше моє скроневе золоте кільце. Я ще золотих скроневих кілець не знаходив, це моє перше. Ваня он недавно знайшов офігенне, круте квазаром, до речі. Е, відео є, ви бачили, хто е, слідкує за моїм каналом. От, а це таке класне, невеличке, ну блін. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Ха-ха. Клас. Да, minelab x-terra Elite. Фух, ти що, ти що? Отак. Отак, друзі, буває. Ще тільки говорили ось про золото йшли, говорили про золото. І отак, бачите, як воно, друзі, буває. Фух, я в шоці. За це обов'язково вподобаєчку, коментарі. Ну і поширюйте мої відеоролики. Клас. Клас, клас, клас. Ви тільки погляньте. Я в шоці. Неймовірно, просто неймовірно. Угу. Дивіться, друзі, яка фібула. Та ти що, це вельбари. Вельбарська фібула. На жаль, е, зламаний голкоприймач і голкотримач. От, ну, блін, була класна. Прикольно.
Ось така. Так, глядачі, вона випала ось така спинка фібули. І прям щойно он з ямочки він вже закопав. Випала ось така краса, дивіться, яка гарна. Це ще така якась олов'яна бронза, вроді би. Така красива патина сіра. Шикарно. Так, друзі, є сигнальчик знову. десять одинадцять. Схоже, як на то кільце. Думаю, викопаю вже в онлайні. Десь глибше. Да. Ну давай, золото знову. Розкатав губу. Ай-яй-яй. Динарик. Динарик, але половинка. Ну, журбинка, ну. Дивіться, який стан був. Та ти що? Антонін Пій. Блін. Шкода. Ну така журбиночка, кайфовий був. Яскравий сигнальчик. Офігеть. Офігеть, друзі. Фоліс. Та ти що? Де це то сонечко, гляньте. Та ти що? Офігеть. Друзі, фоліс. Кайф, бронзовий фоліс. Я в шоці. <laughs> Єсть. Глядачі, дивіться, у мене журбиночка знову е, випав шматочок динарика. То капець. Ламані, ламані. Немає ціленьких чомусь, але будемо шукати. Чув, батько випала, дивіться, яка класна конинка. Прикольна. І фібула обламана з пружинкою, така спиночка. В общем, якось таке поки що. Глядачі, підійшов до Вована, дивіться, у нього яка красива, е, красивий гудзик гирка випав. Клас. Ціленький, супер. Прикольно. Рідко ми знаходимо такі. Круто. Відзняв Вована гудзик. Зразу ловлю сигнал. І... Опа. Є якась копієчка. О, імперія.
Копійка тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. В гарному стані досить. Прикольно. І батько Марс Велесом хлопа і взяв сьогодні першого ціленького динарика. Ось такий. О, так гарно видно. Антонін Пій. Лімісний, але файний. Клас. Супер, вітаємо. Рухаємось далі. Наші глядачі прям майже, майже рядом біля е, динарика, що батько знайшов. Дивіться, яка в мене випадає срібна заготовка. Це капець. Це навіть якийсь, можливо, платіжний злиточок був. Такий прут чималий, супер. Класно. Крутяк. Сідає сонце і починають лізти знахідки. У мене знову є срібло. Ось така, я думаю, що це голка від фібули була скручена. Її так погнуло технікою. Круто. Чи дивіться, в мене до золотого ще й бронзове скроневе колечко випало. Дивіться, яке це масивне, гарне, таке ти що, ти що. Клас. Ціленьке, супер красиве. От і казочці кінець. Хто дивився, молодець. Е, рухаємось, друзі, ми вже до автівки. Покопали. Файно. Е, шкода, що мало динариків. От, але є золото. Золото черняхівської культури, е, древнє античне золото. Е, що ж, е, зараз прийду до автівки, покажу вам знахідки, що там познаходили ще. Бронзи, реально, бронзи дуже багато, просто вагон. Ну, на жаль, все, майже все ламане. Ну, тому так. Так, я вже біля автівки, хлопці ще там йдуть. Покажу поки що свої знахідки. Ось, ну по бронзі реально. А, ось в кінці знайшов якусь таку лопатку ще бронзову. По бронзі реально багато шматочків всяких, дзеркальця шматочок їхнього. От, зернотерка, прясельце візуально. Ну і з крутого срібло, динарик і фоліс. Ну і опа. Бінго, сьогоднішній джекпот. Золоте скронове кільце черняхівської культури. Кайф. дев'ятсота проба. дев'ятсот плюс навіть десь, мабуть. Ну так, коротше, супер, я задоволений. x-terra Elite сьогодні відпрацювала просто на ура. Кайф. Я кайфанув. Супер.
Глядачі, підійшов Вован, значить, дивіться, скільки в нього теж по бронзі, всякого-всіляко. Ось теж на виході знайшов цілу фібулу, працює, класна, велика. Но я її відкривати не буду. Ось ця теж крута спиночка. Ну і, звісно, кельтська. Гарна. Так, і амулет-будиночок срібний, срібна така штучка. Е, он срібло і ще два кафтанних гудзичка знайшов. Ось такі. Типу гирки. Прикольні. Підійшов батько, ось у нього по бронзі. Ось така кількість. Ну, от. Ну і з цікавого, звісно, динарій і білончик. Якось так, класно. Друзі, підійшов Ваня, ось його знахідки, значить, прясло, шиферні гвоздики, бронзова така проколка якась, е, ціла фібула. Це що у нас? Якась радянщина, походу. Копієчка, ще одна радянська. Е, срібло, один шматочок з буквочкою В. Каже, що Ваня. Такий шматок срібла, такий шматок срібла, такий шматок, шмат фібули срібної.
І ще два маленьких десь загубив.
Два маленькі загубив, каже. Ну нормальний копер, нормальний. Така якась незрозуміла штучка, язичок від пряги. Коротше, якось так. Ось такі, друзі, у нас сьогодні пошуки. Дякую всім за увагу. З вами був YouTube канал Азарт. Всім миру, фарту, успіхів, гарних знахідок, міцного здоров'я. Пока-пока. Не забувайте підписуватись, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ми їдемо додому.